Нещодавно наймолодші любителі природи зібралися на території Оникіївського лісового господарства. Тут проходить обласний зліт учнівських лісництв «Юні господарі землі». Всього приїхали 17 команд із Кіровоградської області.
У нас в області діє сьогодні 37 шкільних лісництв, які відвідують більше тисячі учнів. Сьогодні на обласному заході у нас кращі – це ті найбільш активні шкільні лісництва, найбільш активні учні, які приймали безпосередньо участь у всіх наших заходах.
Кожна команда приїхала із результатами досліджень, які проводили на своїх територіях. Експертне журі оцінює роботи і ставить бали для того, аби визначити найкращу команду, яка буде представляти область на всеукраїнському рівні. Наголошують, що в нинішніх умовах просто необхідно залучати школярів до охорони природи.
Молодь цікавиться, молодь долучається і молодь приймає участь саме в висадженні, в вирощуванні і в догляді за лісом.
Після виставки усі дружно переходимо до лісу.
А чим ви тут займаєтесь? Скажіть, будь ласка.
Практичною діяльністю займаємося. Дівчата шукають ознаки тварин.
Ага, а які ознаки взагалі тварин?
Ну, вже знайшли мурашник. А зараз що там ще дівчата фотографують, знайшли? Жука вже знайшли. Зараз будемо гнізда шукати, дивитися по гілочках, по подряпинах, по таких ознаках, ну, де тваринки повинні залишати після себе сліди. Можливо, вони щось навіть поїли тут.
Школярі розповідають, що їм подобається досліджувати природу, адже це можливість зробити не тільки корисні справи, а ще й поспілкуватися з друзями на свіжому повітрі. Йдемо далі лісом і зустрічаємо ще одну команду дослідників. Ось ці юні леді приїхали із Світловодська. Вже знайшли паросток дуба північного червоного. На запитання, чи бояться кліщів, однозначно відповідають, що не бояться. Після лісу йдемо на екскурсію. Господарі показують рослини, кущі, дерева, які є на території Оникіївського лісового господарства. Школярі зацікавлено спостерігають. Потім переходимо дивитися на тварин. Страуси, свині, гуси, косулі, павличі – усе це є на території лісового господарства. Сьогодні для дітей справжнє свято, адже вони цілий день досліджували і пізнавали природу, і ще релаксували від щоденних шкільних уроків. Ну що ж, а тепер настав час оголосити переможців, які будуть представляти область на всеукраїнському зльоті учнівських лісництв.
Нагороджується учнівське лісництво «Зелена планета» Компанійської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів.
До речі, ця команда минулого року теж зайняла перше місце. Вітаємо усіх учасників, бажаємо не втрачати ентузіазму у дослідженнях природи. Вікторія Салгуб, Геннадій Зорін, Олександр Резніченко. Спеціально для ранкової кави.